Уявіть собі, у вас є сто тисяч доларів. Що з ними робити? Найчастіше люди думають, треба купити квартиру і здавати її в оренду. Ну, ідея, в принципі, непогана, бо всі ми звикли, що нерухомість – це надійно. Але насправді є інший варіант – інвестувати не в саму квартиру, а в REIT. Це такі компанії, які володіють величезними об'єктами нерухомості, торговими центрами, офісними будівлями, складами, лікарнями, навіть і дата-центрами, де зберігаються сервери Google чи Amazon. І головне, щоб стати інвестором у цю нерухомість, вам не треба мати мільйони. Ви можете купити акції таких компаній так само, як купуєте акції Apple чи Microsoft, навіть маючи п'ятдесят чи там сто доларів. По суті, це як уявити, що ви з друзями скинулися і купили торговий центр. Тільки ви не знаєте цих друзів і вам нічого не треба організовувати. REIT сам збирає оренду з компаній орендарів і ділить гроші між усіма акціонерами у вигляді дивідендів. А тепер увага! Фішка REIT у тому, що вони за законом США зобов'язані віддавати щонайменше дев'яносто відсотків свого прибутку. Тобто, якщо компанія заробила сто мільйонів доларів, то дев'яносто мільйонів піде інвесторам. Через це дивіденди в REIT, як правило, вищі, ніж у звичайних компаній. Середня дохідність десь чотири-вісім відсотків на рік, але є і ті, які платять понад десять відсотків. Ну і давайте порахуємо. Якщо ви інвестуєте сто тисяч доларів, то при дохідності в п'ять відсотків ваш річний пасивний дохід складе п'ять тисяч доларів. Це чотириста шістнадцять доларів щомісяця. Якщо ви знайдете REIT, який дає сім відсотків, це вже сім тисяч доларів на рік або майже шістсот доларів кожного місяця. Ну а якщо, наприклад, десять, ну це логічно десять тисяч доларів на рік. Це приблизно вісімсот тридцять доларів щомісяця. Ну і головне, ви отримуєте ці гроші просто у вигляді дивідендів на свій рахунок. Вам не треба телефонувати сантехніку, якщо, наприклад, прорвало трубу, чи сваритися з орендарями, якщо він просто перестав платити.